Про український прапор. Сан, давайте подивимось, чи перевернуть прапор, е, жовтим догори. І давайте так, чи, давайте, може, почнемо, чи взагалі треба це робити?
Давайте, да.
Чи взагалі треба прапор перевернути жовтим догори?
Е, Давайте, давайте спочатку цей прапор наш, який він є, що він для нас, да, от в плані містики, що він нам несе.
Да. Давайте. А, містичне, да.
Ото, ото, да, да, ото, який є на зараз прапор, що це для України.
Бо з точ-, з точки феншуя, там, типу, це поганий феншуй. Так.
Ну, тут непогано, тут рицарь е, Пентаклів – це м, про спокій, про захист, про безпеку. Ну, тобто це як наше, ба- і він теж, бачите, такий з- зі стягом, і Україна на дні колоди, що нанесе м, цей прапор. Але зміни якісь е, були, і по вежі, ви знаєте, мабуть, щось таке колись змінювалося. Або буде змінюватися. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Чи варто його міняти, е, перевертати, чи варто перевертати його.
Да.
Карта місяця тут е, не до кінця зрозуміла вивчена інформація.
Угу. Так.
Типу, можуть бути якісь такі наслідки, які ви можете на зараз ще не усвідомлювати. Тобто тут не факт, що це потрібно робити.
Угу.
Чи, м, не факт. Дев'ятка мечів, карта, знаєте, як якихось е, да, сумнівів на майбутнє.
Сумнівів, да, переживань чи що?
Тобто ми, ну, і знову ж таки, коли ми не знаємо, що, що нам чекати. М, Чи варто перевертати? Ні. Імператриця, карта імператора, ні, це сталі карти, це про те, що залиште, як є, все буде нормально. Мені здається, що колись щось змі-, ну, було змінено, отак, як є на зараз, а на зараз не варто все ж таки його.
Угу. Тобто, а змі-, ну, тобто це не варто, а чи змінять?
А, давайте. А чи будуть, чи змінять, чи по- перевернуть кольори на прапорі на нашому, чи перевернуть кольори на нашому прапорі. Ну, намагатися хтось, блін, зміни йдуть, слухайте, Верховна Жриця. Але знову ж таки, дивіться, як цікаво, Верховна Жриця, колесо фортуни, це і про якісь магічні ритуали.
О,
Можливо, хтось захоче якимось чином вплинути і на Україну, і на нашу долю в цілому, тому що, ну, прапор теж
давайте подивимося. Якщо, якщо ж, якщо змінять, перевернуть прапор догори ногами.
і мах одразу, тут прям взагалі про ритуали, ритуали. Хтось, мабуть, щось буде магічити цьому. Якщо у нас з'явиться десь в просторі інформація в медійності, а давайте перевернемо прапор, будемо, ми будемо з вами розуміти, що хтось хоче якихось ритуалів.
Та постійно вона змінює, постійно. Давайте, що це за ритуали? Що будуть перевертати прапор? Що це за ритуали? Що він нам несе?
На що направлений, да? Цей буде ритуал, на що направлений. Четвірка жезлів, ну, з однієї сторони, начебто на захист для нашої країни, для того, щоб вийти з важкого стану, скинути з себе якусь важку ношу.
Що несе внутрішня боротьба? Внутрішня боротьба всередині країни, зміни. Е, зміна всередині думок людей, зміна самої країни. Знаєте як, от пам'ятаєте, ми з вами на початку говорили, що це м, люди мають щось всередині себе змінити. Тобто таке відчуття, що якщо ми змінимо, не м- якщо вони там, да, захочуть поміняти е, місцями кольори, то щось має змінитися в свідомості у людей.
Мгм. Місця.
Причому дуже швидко, дуже швидко. Прям в бажаннях, в діях, прям багато.
І ну, зараз би ми посміялися. Поміняли місцями кольори, то й що це поміня... щось змінить?
Ну, от ми ж з вами про магію і містику, ну, от бачите, отак от.
Давайте так, якщо е, п- міняються прапори, міняється і сенс прапора? Який стане сенс прапора? Що він нестиме Україні?
Якщо його змінять, який стане сенс прапора? А, правосуддя. Е, Таке відчуття, типу, що так має бути. Тобто, знаєте, як, ну, по, по-правильному, але це не завжди по справедливості. Правосуддя, воно не по справедливості, воно йде так, як домовилися. Тобто так, як я вважаю, розумієте?
А.
Це не про справедливість. Це про так, як ми домовилися. М, Четвірка пентаклів, ну, типу, як повернути своє. Закохані, е, е, все рівно певні сумніви є. Тобто це не остаточний вибір, це таке, що хтось, мабуть, думає, що є два варіанти.
Да.
Да? Якщо на зараз, типу, це, це не працює, давайте його перевернемо, <laughs> можливо, це запрацює.
А, і типу завтра ми заживемо зразу і все, да?
Ну і да, карта перемоги тут одразу, а давайте прапор перевернемо, карта смерті, і це все змінить в нашій країні.
<laughs> Да.
Ми ще з вами прапор не перевертали. З себе не потрібно починати, виховувати себе не потрібно. Давайте кровать, ліжка сховати, пам'ятаєте?
Ну, тут бачите, це значить, знаєте, ще відволікають ще від чогось. Да? Прапором будуть знов відволікати.
Да.
А, але все-таки, отак, по містика-містика, е, я, я хочу два відповіді. Ось прапор, який є, і яка з ним Україна, її доля, і прапор, якщо зверху жовтий колір, і доля України. Бо треба, бо я так чекав цього ефіру, щоб спитати нормально, конкретно, містично розібрати цю тему, бо якийсь момент життя я думав, так класно, а потім так, блін, на яким воно боком впливає?
Ага. Давай.
Це якась геральдика, воно нічого ніде нікому не треба.
Впливає, впливає. Це ж все такі речі, вони...
Ну давайте, давайте подивимося. Я якраз зараз в себе на екрані на, на моніторі поміняю місцями прапорі, подивлюсь, як це виглядає.
Давайте. Може, може, поки не ризикуйте, чекайте, <laughs> давайте подивимося, а потім поміняємо. Так, якщо залишити як є, яка з ним Україна, як є, яка з ним Україна, і якщо поміняти кольори, яка може бути з ним Україна?
М, Чи щось зміниться для України кардинально? В яку сторону для України? Блін, прям десят... Слухайте, тут е, мені не дуже подобаються карти. От якщо ми поміняємо, що це, я зараз розкажу і з одної, і з другої сторони, але зміни для України будуть по десятці мечів, по карту світу, як прям завершення якоїсь нашої ідентичності.
Да.
Завершення, бачите, як завершення імператриці. Імператриця – це ж карта України, прям карта світу і кінець. Причому не дуже приємний. Десятка мечів – такий собі кінець. Погодьтеся, щось таке неочікуване для нас може статися, і смерть на дні колоди. Знову ж таки, другий раз уже в плані, в плані змін. Е, З тим варіантом, який є на зараз. Е, Яка Україна? Україна завзята, Україна рухома, тут рицарь е, жезлів, коли всі просуваються вперед, ну, зі своїми, да, це, це про зміни, це те, що ми щось робимо для себе, е, розвиваємо країну. Карта мага знову ж таки про і місяця, да, знову ж таки про якісь там магічні знання, про м, якусь магію і містику в, ну, у нас там всередині, у українців. Якщо перевернути, е, якщо перевернути, тут всі сталі карти, тут не про зміни, тут не про розвиток, тут е, паж Пентаклів, е, рицарь Пентаклів, тут, знаєте, можливо, якісь і втрати, можливо, щось десь ам, в плані деградації може бути. Ну, от якось, знаєте, от якось воно не дуже мені подобається.
Тобто не гармонічно, типу, да?
Не гармонічно, да. Карта відлюдника, щось може піти в под-, в подполье чи щось таке.
Типу, якщо отак, то в нас хорошо, да, отак?
Ну, це ж зараз так, да.
Да. А я собі зробив ось на екрані такий, такий два. Ну я не вони, а в них абсолютно різна енергія. От я на них на них дивлюся.
Да. А, а вам, а вам, а вам як більше подобається?
Ну, є такі, і з точки зору ф феншую, коли дивишся, що зверху має бути, що, тобто зверху сонце, знизу вода. Типа це така гармонічна річ. А, типа сонячні енергії. Ну, я не знаю навіть. Я зараз думаю, що це не принципово. От на сьогоднішній день я думаю, що це не принципово. Принципово, які люди, які зміни, яка толерантність, яка, е, завзятість, яка діяльність. Оце я думаю. Хто що, хто про що думає, хто чим займається, який порядок, який закон. Оце, мабуть.
Ну, ви знаєте, е, е, самий головний закон всіх енергій, що е, все, на чому ми фокусуємося, воно починає рости. Воно, ми, ми його взрощуємо.
Да.
Це стосується е, і будь-якої проблеми, і особисто конкретно людини, да, якщо ми дивимося якийсь поодинокий випадок. Це стосується і країни в цілому, якщо там щось загальне. Щось одне беремо, фокусуємося на якійсь енергії, і ми її починаємо взрощувати, будь то вона позитивна, чи будь то вона негативна. Тому і говорять, що ти маєш жити в любові і радості.
Мгм.
Якщо ти живеш в любові і радості, все навколо стає, ну, от, от таким в любові і в радості. І це реально працює.
Ну і як би, як би там хто вірив чи не вірив, ну це так працює.
Да. Друзі, я так ненароком нагадую, що треба поставити лайк. Ну, давно не говорив, ну, можу ще раз лайк, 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 поставте лайк.
Це також працює.
Е, і задонатьте на Збройні Сили. Дуже треба машина для контррозвідки, дуже треба.